А, привіт! Вітаю тебе на каналі роут тридцять чотири. Ну і як обіцяв, у нас спецвипуск по К сімсот п'ятдесят КМЗшному. Дракон цей шістдесят першого року, а, в принципі, вся комплектація у нього залишилась базовою, стандартною. А, трошки власник отакий от колір ви-, колір вибрав. Ну, такий яскравий, потужний, мені подобається. Коротше, що, попав він у нас під об'єктив. Що ж, почнемо. А, вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. Дивись. Коротше, в цьому випуску ти не побачиш ніяких там, е, цифр з книжок, подібного подібного. Скільки їх там, е, було випущено і хто це там, власне, цим займався. Я рахую як. Це КМЗшний дракон, наш київський, що вже йому великий-великий плюс. Він от, е, зберігся в такому стані, а точніше він був відновлений, е, професійно. І цей. Ну, коротше, класний екземпляр для того, щоб показати тобі і розповісти про цю модельку. Своїми словами, так як я оце скільки років їх, е, робив до цього, та й багато-багато чого тобі можу про них розповісти. І цікаво, і не дуже, не знаю, як на мене, воно все важливо. Ну, почнемо з того, що це, по суті, як, е, понятно, що відголоски від, е, бі ем ве, ар сімдесят там якогось, е, по типу, да, там була далі М-ка, а, наша там копія їхнього дракона, а потім вже був К сімсот п'ятдесят. В даному, е, екземплярі ші-, шістдесят першого року він мав коляску з касіка, звичайно, як на К сімсот п'ятдесят М, а, була. Ну, таке всяке, коротше, він, в принципі, ну, передок у нього інший. Руль, фара, вилка, не та, навіть крило, яке візуально тобі нагадує дніпровське, по суті, не є дніпровським. Це є крило з К сімсот п'ятдесят, от під таку вилку. Ну, коротше, в нього є свої відрізнення, але в цілому, що його відрізняє від Дніпра, бо, по суті, все це діло те наліпити можна на будь-який Дніпро. А мотор — це те, що воно кардинально не таке. Е, по-перше, що там, е, об'єм більший, сімсот п'ятдесят кубів, це все дуже круто. В принципі, тяга в нього з низів, реально він навіть потужніший буде, чим Дніпро із низів, якщо таскати великі об'єми, вантажі і все тому подібне. Але ж колінвал. От колінвал — це от у нього біч. Біч такий, що це просто мрак. Мрак, як казав один мій замовник. Ну, коротше, що? Що мені не подобається в цьому колінвалу, так це те, що на такий великий об'єм у нього зробили шатун на підшипнику.
Який благополучно швидко розбиває, близько двадцяти тисяч є базовий ресурс таких колінвалів. От казав тобі, цифр не буде, і тут вони з'явились. Ну, тим не менше, от прикинь, двадцять тисяч цей колінвал може витримати. При тому, що сам мотоцикл і інші вузли мотору ресурсні, я б так сказав, і мають таку, при, в принципі, ресурс не кислий, коротше. Вони по шістдесят, там, вісімдесят тисяч відбігають аж легенько. Але ж на цих двадцяти-тридцяти тисячах починає гупотіти коленвал. І це біч майже всіх касиків, от майже. Ну, є, звісно, там <clears throat> типи, які правильно масло заливають, слідкують за цим всім, і воно, можливо, ходить довше. Ну, все залежить від того, хто як його обслуговує. Ну, точно так же і з Дніпром. Лий гарне масло, дивися за всіма протічками, все от устраняй, коротше, він буде в тебе вічний. От, чи як там, він буде в тебе надійний. Ну, блін, я не знаю, буде бігати він довго, коротше. Так, ну що, в принципі, по мотору ми розібралися. Ну, а інше базове таке, знаєш, відрізнення. Тобто, інше все таке, я б сказав би, мелочі. От мотор його відрізнює, там передок трохи також. Навіть бак, ця капелька, да, от я вже так і відвик. До Дніпрів звик я сильно. Ну, а так в цілому, в принципі, він опозит. От знаєш, звичайний опозит. Цей, має він вихлоп огурки, працює дуже так смачно і не, не гучно, а басисто, ну, все як треба. Ну, коротше, що я вам скажу? Красивий дракон, красивий, КМЗшний, наший, київський. Ну, коротше, вміли робити файні мотоцикли тоді. Вміли. Бач, тут, в принципі, і фара земки стоїть, вилка не земки, правда, але це київська вилка. Чудова, працює шикарно. Ну, може, звісно, не для там бездоріжжя, ну, але так, по трасам колесити, по дорогам ґрунтовим просто супер. А тормоза, все це діло тут а, влаштовано через рідний опорник. Ось таким чином. Ну, коротше, все працює чітко. Люлечка у нас тут, коляска взагалі викрашена. І сам мотоцикл під непоганим таким слоєм лаку, з великим, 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 великим об'ємом хрому. Ну, коротше, відновлялося, в принципі, максимально все рідне. Ну, але і додавалося також пару ніштяків. Оце ж я за хром і кажу. Ось такі канти на колесах прикольні. Ну, прикольний взагалі дракон. Прикольний. Гарно, що, знаєш, є ще такі, що тобі показати, залишились тут іще поки що. <laughs> Поки що. Просто дивись, який хром. От чекни, чекни. А? Супер. Просто супер.
Так, ну що, мужики, осталось на ньому тільки покататися, проїхатися, подивитися, як він в ходу, як він рулиться, як він їздить. Я вже, чесно, і не пам'ятаю, як воно на касіку їздити, давно вже справи не мав. Да, як писав один із моїх підписчиків, <laughs> що касіка двигло — це one love, тільки от є проблема із колінвалом. Ну тут і вправду, знаєш, якщо порівнювати ці мотори, а цей саме з касіка і дніпровський мотор, то колінвал, я вважаю, це слабе місце цього двигла. Великий об'єм і подшипник, шатун на підшипнику, а не на вкладишу. Боже, як це все печально. Ну, кому воно нравиться, то нравиться. Ну, мені, чесно кажучи, Дніпро на цей рахунок набагато продуманіший вже. Сучасна техніка все-таки, а це відголоски ще минулого. Оті ще Б М В і <clears throat> все те діло важке, чугунне. Ну, капець, коротше. Якщо ми будемо розглядати в такій його комплектації, які, які в нього є мінуси. Як на мою думку, це ця коробка із коротким ходом. Щоб його завести, він робить, оця коробка робить там, може, один оберт чи півтора, щось таке там. На Дніпру зробили якось так більш продумано, раз буркнув, він там раз п'ятнадцять провернувся. Ну, коротше, проще, от простіше. То тут оця коробка, це такий його, я вважаю, біч. Ну і плюс же ж немає задньої, отой рычаг щось там переключає воно, навіщо, непонятно. Коротше, такий собі варіант К П П, як на мою думку, не найкращий. А в даному а, драконі стоїть дев'ята пара в мосту. До речі, мост е, також цієї модельки рідний. Ось отак от він виглядає. Ну, коротше, бачите, да, багато хрому, он і це, як його, кришка гука в хромі. Все-все-все, що можна було, все в хромі. От так воно все гарненько, красиво, все блистить. Гарна робота, гарний дракон. Стоять рідні колеса, плоскі, ось такого типу. Бачу, вони такі якісь плоскі. Якщо от порівнювати з звичайними касіка або дніпровськими, то вони такі прям тоненькі. Ну, коротше, що, в принципі, обдивилися його по таким нюансам. А, до речі, за крило я тобі казав, що воно візуально як дніпровське, але не, не таке. Ось, оце, по суті, перший такий аналог дніпровського крила, яке в майбутньому стане уже на касіку К сімсот п'ятдесят М. От, оце його перший варіант такий був. Під... І вилка, до речі, це теж київська, яка ставлялась тільки на наші київські дракони.
Ну а далі ж там руль, понятно, фара, все воно по типу М сімдесят два. Він був створений а, після, відразу після М сімдесят два і, по суті, є багато в чому його прямим а, або там непрямим нащадком. В Києві доопрацювали, в принципі, даного дракона, поставили толкову нормальну підвіску, модернізували трошки двигло, поставили, це я ж кажу, амортизатори нарешті, бо та свічна підвіска, це жесть була ще та. Багато в чому мотоцикл був на ті часи прогресивним і, в принципі, виглядав, ну як на той час, шістдесят перший рік, прикинь. Чотири роки було Зіброву, це на секундочку. Ще одне відрізнення від Дніпра було а, за рахунок того, що на цьому драконі треба було крутити випередження власноруч. Тобто, якщо ти їдеш а, повільно, ти крутиш що трошки раниш на раннє, і він тоді на малих обертах гарно себе чухає і підхвачує твої всі приколи. Але якщо ти валиш десь на прямій або крейсером ідеш, то ти можеш, в принципі, крутнути пізніше, і мотик буде себе чухати файно, не буде грітися і буде все з ним супер. Красивий, надійний, м'якенький, неприхотливий. Ось так би я його охарактеризував би. Попробуємо, подивимося, може ще й покатаємося. Ну, коротше, що? Діло за малим. Уп, уп, уп. Правда, кипопеться. Я його боюсь. О. Не дуже воно прикольно, звісно, цей ход маленький. Ну, працює гарненько. Чуєш такий басистий звук. Гарно, гарно. Все блистить, все там. Так, короче. Не мотика, мрія. КМЗшна київська. Все в хромі, все в хромі, бачиш. Трохи алюмінія кислився, ну він довго стояв. Довго стояв. Отакі вони були, київські дракони, в шістдесят першому році. До речі, коли випустили оцього дракона, Зіброво було вже чотири роки, вже писав свої пісні. І видно, до мотору також долучився, бо робить гарненько, класно.
У! Зібров тут точно руку свою при- приклав, точно. Так, все. Хочеться на ньому проїхатись, тобі показати, поділитися своїм враженням. Давно вже не ганяв на таких нижньоклапанних моторах. Ну, подивимося. Блін, просто пісня, мужики, стелиться. Стелиться просто. Огонь. Пісня. Просто музика Зіброва. Тут десь посередині. Якщо надумаєте відновлювати отаке діло, ну, це дуже дорого. Це дуже дорого, всі запчастини, вони проблемні. Ну, коротше, щось знайти дуже тяжко. Не, не дуже рекомендую, бо з цим ділом можна заморочитися і років через п'ять, шість, десять продати його просто комусь як недороблений якийсь проєкт. От отак от воно дуже часто буває, на жаль.
В цілому він такий для спокійної їзди, я б так сказав. По об'єму навантаження він, я думаю, багато не витримає, бо все-таки, ну, не Дніпро, він слабіший, от вся ходова в нього слабша. Так що ставляй величезний лайк, підписуйся за такого дракона. Чітко, добре, що тобі вийшло показати його. Класний, не для кожного і не для всіх задач. От я б так сказав, Дніпро годиться для будь-чого, то цей не так сильно для будь-чого. Так, більше очі помилувати.
Молодець. Так а що, сидіння нові покупляв чи що?
Все. Все так тут все, я ж кажу, все роблене, то есть, типу, мале тут.
Так а де їх ти береш? Ще продаються такі?
Ну, оце це новодільне, це оригінальне, совєтське, ну там, ну це заказчик був шукав, то есть, ну.
А,
Я роблю, з мене робота, то есть він там, що, що треба мені шукає, що треба, все остальне я роблю, то есть.
понятно. А,
Нам все.
а красив ти?
Да.
Та йо твою. Як це можна так покрасити?
І покрасить можна. Зібрати, я скажу, не менш важко, акуратно, чим покрасить. То есть, то, що збирати теж його треба. Ну, ну, коротше, все воно геморройне.
Молодці, хлопці. А щоб до такої вид, довели до такої форми, я не бачу, перший раз побачив.
Ні, раніше.
Так, ну що, мужики, будемо закінчувати випуск. Дракон огонь, в принципі, чудовий апарат. Дякую за таку от можливість його вам показати власнику. Так що то такі діла. Приходь наступної суботи, не забувай, підписуйся і купуй квиточок, виграй собі Дніпряку. Не забувай правила та умови під відео з минулої суботи. Ну, коротше, чао, какао.